Почав я серйозно займатися спортом в віці 14 років в 9 класі. Турбував мій ріст. Однокласники були ростом 1,68 м, 1,73 м, а я 1,54 м, саме менше в класі був. Ну і це стало стимулом для мене, щоб займатися спортом. На змаганнях я підняв гірю в вагу 24 кг 174 рази. Сам цього не очікуючи, але я це зробив. Я з Хмельницької області по срочній службі попав в Національну гвардію України в Харків. Гарного дня. Він також знаходиться на охороні, хоч і не живий. Я є старшим блокпоста, і постійно знати, як діяти в тій то чи іншій ситуації. Тут ми в основному сидимо на охороні свого майна, і військовослужбовці, які змінилися, вони тут гріються. Тут ми опалюємо, у нас тут стоїть буржуйка. Ходімо, я вам покажу. Коли буде навіть напад на блокпост, що ти будеш діяти, щоб ти не злякався, ти маєш бути підготовлений. Ось тут військовослужбовці Національної гвардії України, Державної прикордонної служби нас відпочивають. Коли змінилися зміни, вони в основному тут в бадьорій зміні або на відпочинку. І в нас графік по 2 години стоїш, 2 години відпочиваєш, і резерв наш також. Резерв — це в основному на охороні майна. Ти постійно в русі. Стояти не важко. І постійно перевіряєш машини. Хорошо, приїжджайте, гарного вам дня. Бережіть себе. Мені залишалось до відпустки 4 дня. І я просинаюся, ну нас не просинаюся, будять по бойовій тривозі, що о 4 ранку почалося повномасштабне вторгнення, ніхто не міг повірити. Ну, мені сподобалася ця сфера. І я далі захотів підписати контракт і вже служити по своєму напрямку. Мене інколи не розуміли мої товариші, тому що я з Західної України, а приїхав в Харків, і деякі слова мене могли просто не розуміти. І ще швидкомовність, яка в мене на Заході була, вона також заважала їм зрозуміти мою мову. І все. А так, щоб щось такого категоричного, якихось змін, то я не відчув. Багато людей, військовослужбовців, які зі мною спілкуються, спілкувались, то вони перейшли на українську мову.
Коли ти бачиш ракетна небезпека, ми перш за все одягаємо каски і всі ховаємося в захисну споруду. Тільки один військовослужбовець знаходиться біля захисних споруд. На жаль, з нашого батальйону хлопці стояли на блокпосту, тоді ще ніхто не облаштовував їх сильно. Були тільки блоки, габіони, де можна було сховатися. І наші хлопці на блокпосту з касетного боєприпасу убило двоє військовослужбовців. Харків став для мене як дім. Я вже привик до Харкова, і мені тут більш комфортніше, як вдома. Я приїжджаю додому, я приїжджаю як в гості. За ким сумую, справді, це за своєю дружиною. Ми познайомилися в інтернеті. Ну і все, і закрутились нас роман. Жила в Луганській області, а навчалася в Сєвєродонецьку. Під час повномасштабного вторгнення їхній університет попала ракета, і їх перенесли, передислокували в Івано-Франківськ. Зараз в Кропивницькому. Почали спілкуватися, і дійшло до того, що ми вже не можемо жити один без одного, і ми одружилися. Зробив пропозицію, ми одружилися. Родина зараз знаходиться під окупацією, я не стараюся затрагувати ці теми, тому що це для неї боляче. Вони мене хоч не бачили, але вони мене так же само, як і я, їх дуже сильно люблю. Та всі звільнять Луганщину, Національна гвардія України, Збройні сили України, всі. Територія України буде звільнена від загарбників.
А де ви розписувались?
В Харкові, на Сумській. Ось така.
О, це ж класика.
Така у мене принцеса.